Це «Акценти». Вітаю вас. Сьогодні поговоримо про безпеку купівлі-продажу авто у воєнний час. Адже, наприклад, транспортний засіб із вторинного ринку може виявитись не просто котом у мішку, а ще й з кримінальним минулим. Тож купівля без належної перевірки може завершитися значними фінансовими втратами. Як убезпечити себе, на що звернути увагу, якщо вирішив придбати авто, говоримо з моїми гостями. Це Ігор Любовський, заступник начальника регіонального сервісного центру Ге Ес Це Ем Ве Ес в Запорізькій області, а також Наталія Корнеєва, заступниця директора Запорізького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Ем Ве Ес. Вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Я вже згадала про те, чим може завершитися купівля транспортного засобу без належної перевірки. І цікаво, чи багато випадків, коли намагаються продати, ну, несанкціоновані авто, якщо можна так висловитись, і що у цьому плані з війною змінилося?
Ну так, кількість випадків спроби реалізації і переоформлення автівок з кримінальним походженням не зменшується, на жаль, і в такий важкий для нас усіх час. Шахраї постійно змінюють і вдосконалюють свою майстерність і способи та механізми легалізації кримінальних транспортних засобів. І ну, в цьому питанні не став для них і ну, такий тяжкий час війни.
Угу. А більше, можливо, стало, чи менше, чи, в принципі, все на одному рівні тримається, як і було?
Ви знаєте, наш регіон такий, що прифронтовий регіон, і тобто автівок зараз трошки поменшало продаж автівок, але такі факти зустрічалися в цьому році. Так, наприклад, в двадцять першому році у нас там було шістдесят сім автомобілів, в двадцять другому було сорок чотири автомобіля, і в цьому році у нас також вже більше там десяти автомобілів ми встановили кримінальних.
Угу. А які найчастіші випадки, от що значить з кримінальним походженням? Це маніпуляція з номерами чи підробка документів? Що мається на увазі?
Ви знаєте, найчастіші шляхи відбуваються – це зміна одного або декілька символів ідентифікаційних номерів транспортного засобу, це видалення шляхом там, вирізання фрагменту номерного, номерного, номерного майданчику. Ну, такі, це найчастіші випадки.
Ну, а автівки маються на увазі, ну, якщо це все змінено, це вона може бути викрадена, так?
Так, вона викрадається, от, і шляхом таких от маніпуляцій шахраями е, і зміни ідентифікаційних номерів вона вже поступає е, кримінальна на, ну, на реалізацію.
Угу.
І е, якщо не проводити експертне дослідження, то можна придбати такого кота в мішку.
Угу.
Ну, звісно, якщо ти береш авто з салону, в тебе менше таких проблем, так? Ну, якщо це нове авто, ви берете його в якомусь там фірмовому магазині, це одна справа.
Ну, так.
Інша зовсім, коли це вторинний ринок, авто вже було у вжитку, тоді є е, такі е, можливості, так, купити кота в мішку. З якими проблемами може зіткнутися покупець при купівлі такого авто?
Ну, найпоширеніші проблеми, що можуть постати перед громадянином, це при купівлі авто, як ви і сказали, це на вторинному ринку. Це автомобілі не нові. І це автомобіль із кримінально зміненими номерами, номерами кузова, шасі та двигуна. І ситуація обтяжується тим, що коли сумлінний покупець транспортного засобу залишається сам на сам із проблемою, значна сума грошей вже витрачена, а транспортний засіб із зміненими ідентифікаційними номерами він не підлягає реєстрації. І, відповідно, використання його за призначенням у межах правового поля вже буде неможливо.
Угу. Ну, у нас купівля на вторинному ринку – це абсолютно законна річ, тобто кожен обирає сам і за своїми можливостями. Е, можливо, якось убезпечити себе можна, на щось звернути увагу, коли купуєш таку автівку. Що необхідно зробити, обираючи авто, яке було у вжитку?
Ви знаєте, я пропоную звертатися до фахівців нашої експертної служби, бо вони мають достатній досвід, методи і методики проведення дослідження транспортних засобів. Також ми використовуємо спеціальне обладнання, і під час проведення такого експертного дослідження вже виявляються випадки отаких кримінально змінених автомобілей. Тому, ну, звернувшись до фахівців експертної служби, ви себе обезопасите і, ну, не втратите свої кошти. Бо якщо таке сталося і фахівці експертної служби встановили вже кримінально змінений автомобіль, то нашими діями буде обов'язкове звернення до підрозділу Національної поліції. Також повідомляється керівництво нашої науково-дослідного експертно-криміналістичного центру, і ми вносимо вже до бази цей автомобіль як уже такий, який має ознаки кримінальної зміни.
Угу. Відкривається кримінальна справа, якось відповідальність продавцю, покупцю, як це все відбувається? Чи це вже не ваші завдання?
А це вже не наше завдання.
Угу.
Наше завдання встановити, виявити, описати це все в нашому висновку експертного дослідження і передати документи, в яких буде описано, що ми виявили, що сталося з автомобілем, уже працівнику Національної поліції. От, і потім вже, ну, Це вже буде їх парафія, вони вже будуть стосов-, за-, ну, виясняти, яким чином це сталося. І вони вже будуть дивитися, <laughs> хто там прав, а хто винен.
Автівка залишається у, десь в поліції, на штрафмайданчику чи повертається власнику, який її привів, привіз на експертизу?
Автівка буде знаходитись в підрозділі поліції, до якого вона буде направлена, і вони вже будуть вирішувати. Ну, не вони, вони направляють нам ще на проведення, ми проводимо після експертного дослідження, ще надаємо висновок експерта, бо висновок експерта є доказом в суді.
Угу.
Там також ми описуємо, що ми виявили в цьому автомобілі, і вже потім це вже буде після досудового розслідування, це вже органи Національної поліції, потім вони передають уже до суду, і це вже буде парафія суду щодо подальшої судьби цього транспортного засобу.
Експертний та сервісний центр – це зараз окремі структури, наскільки я зрозуміла, ви працюєте окремо. В чому ваші завдання і купуючи авто, треба одразу звертатися куди? До сервісного центру чи до експертного? Який алгоритм дій?
Е, <clears throat> так, дійсно, експертні та сервісні центри, як і, ну, і, в принципі, і раніше це були окремі структури, окремі, окремих два підрозділи Міністерства внутрішніх справ. На сьогоднішній день для того, щоб перереєструвати транспортний засіб, де необхідне експертне дослідження, спочатку люди звертаються до представництв експертного криміналістичного центру М В С. В подальшому вже до нас. <clears throat> Щодо сервісних центрів, це що стосується саме транспортних засобів, то сервісні центри М В С проводять державну реєстрацію, перереєстрацію та зняття з обліку транспортних засобів. Також здійснюють відповідність конструкції встановленим вимогам і правил та нормативам транспортних засобів. Також здійснюють контроль щодо сплати відповідних платежів до державного бюджету, а також використання транспортних засобів в умовах воєнного і надзвичайного стану, також для ведення їх обліку та запобігання вчиненню щодо них протиправних дій. А власники транспортних засобів та особи, які експлуатують такі транспортні засоби, засоби на законних підставах або їх представники, повинні в десятиденний термін з дня, скажімо так, з дня придбання або вчинення якоїсь там, вчинення якоїсь дії, це, наприклад, там або встановлення газобалонного обладнання, або переобладнання транспортного засобу, протягом десяти днів повинні звернутися до територіального підрозділу, до територіального сервісного центру та провести реєстраційну дію.
Відповідно до вимог порядку державної реєстрації транспортних засобів не, для, не в усіх підставах повинен бути висновок експерта. Експертне дослідження транспортних засобів не проводиться в таких випадках, якщо реєструється новий транспортний засіб, який був придбаний в автосалоні, ну, так званого автодилера. Перереєстрація транспортного засобу у зв'язку з зміною анкетних даних фізичної особи або з перейменуванням або зміною, зміною, зміною місцезнаходження юридичної особи. Також перереєстрація транспортного засобу у зв'язку з встановленням газобалонного обладнання. При видачі та визнання недійсним посвідчення для реєстраційного документа для виїзду за кордон або визнання недійсним тимчасового реєстраційного талона, видачі визнання недійсним тимчасового реєстраційного талона на право керування транспортного засобу, зняття з обліку транспортного засобу у зв'язку з його вибракуванням в цілому, тобто його знищують, перереєстрація транспортних засобів, ввезених під зобов'язання під зворотне вивезення. Це саме така реєстраційна операція була внесена під час військового стану, тобто багато автомобілів вони возяться на територію України як, скажімо так, як гуманітарний вантаж. Їм вони дійсно реєструються, їм даються державні номерні знаки, але під час, це під час військового стану. Коли закінчиться військовий стан, для таких транспортних засобів буде два, два шляхи вирішення ситуації: або дев'яносто днів для того, щоб виїхати назад за кордон, або також дев'яносто днів для його розмитнення та проведення подальшої державної реєстрації.
Тобто це як з так званими євробляхами
Свого роду так, але це не, це не євробляхи, це, це автомобілі, які от саме як гуманітарний вантаж заїхали, які е, е, в основному, в основному використовуються для, скажімо, військових цілей.
буде після. Це... Угу.
Це перевезення якогось гуманітарного вантажу, вантажу тощо.
Угу.
Е, також перереєстрація транспортного засобу у разі зняття з обліку в органах соціального захисту населення. Це за винятком транспортних засобів, які були зареєстровані до вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тобто ті, які були зареєстровані до, вони мають проходити експертне дослідження. Перереєстрація у зв'язку з зміною типу транспортного засобу за призначенням, пов'язаною з встановленням або демонтажем спеціальних сигнальних пристроїв. Тобто це, скажімо так, сигнальні маячки, які встановлюються на автомобілі. Також перереєстрація транспортного засобу у разі втрати свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. Це також за винятком транспортних засобів, які були зареєстровані до вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Перереєстрація транспортного засобу у зв'язку з заміною свідоцтва про реєстрацію, перереєстрація у зв'язку з переходом права власності на транспортний засіб у спадщину, також за винятком mm-hmm. тих транспортних засобів, які були зареєстровані до вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року, та перереєстрацію в зв'язку з переходом права власності на транспортний засіб за договором фінансового лізингу, лізингу або визначеним в такому договорі окремим договором купівлі-продажу. Це, в принципі, весь перелік, де не, де не потрібно, скажімо так, експертне дослідження.
Експертиза.
В усіх інших випадках воно не...
Угу. Так, ще раз, купівля авто потребує обов'язкового дослідження, якщо це зі вторинного ринку? Не потребує.
Якщо зі вторинного ринку потребує, тільки якщо новий, новий транспортний засіб, ні, він не потребує.
Зі вторинного потребує. Угу. Тобто це зобов'язаний зробити потенційний власник, перевірити авто, звернутися до центру. Хто має за це сплачувати? І це платна послуга? Експертиза авто?
Так, це послуга буде платною. Основне завдання нашої експертної служби, як ми вже казали, що це при проведенні експертного дослідження ми визначаємо справжність ідентифікаційних номерів транспортного засобу, реєстраційних документів, що їх супроводжують. Ми являємо, виявляємо факти знищення, підробляння або заміни. Крім того, ми також і встановлюємо ознаки, якщо є підробляння реєстраційних документів, що супроводжують транспортний засіб. І ця услуга є платною. Наразі вартість і розмір плати за надання послуг з експертного дослідження транспортних засобів і реєстраційних документів, що їх супроводжують, з урахуванням податку на додану вартість, на теперішній час становить, якщо це буде проста експертиза транспортного засобу і для усіх категорій вітчизняного виробництва та країн-учасниць Ес ен де, ця плата двісті шістдесят чотири гривни і одинадцять копійок. Якщо це буде експертиза транспортного засобу іноземного виробництва, то вартість буде триста двадцять вісім гривень п'ятдесят дві копійки. Для мопедів і окремих агрегатів складає сто сімдесят сім гривень чотирнадцять копійок. І, знаєте, я скажу, що це не такі великі гроші, <laughs> от, щоб, так, щоб спати спокійно mm-hmm.
Невеликі, так. І на фоні купівлі авто.
і потім не переживати за, за всі ті неприємні ситуації, які складуться після того, якщо буде вже автомобіль придбано і не буде проведено експертне дослідження. Також у нас є одна із напрямків нашої діяльності експертної служби. Це дослідження транспортних засобів із пошкодженими ідентифікаційними номерами з послідуючим складанням висновку експертного дослідження встановленого зразка, який буде підставою для подальшого звернення власника транспортного засобу до головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ з метою отримання дозволу на проведення дублювання первинного заводського номеру, номерного позначення або, в разі, якщо був знищений корозією, присвоєнню та нанесення спеціального індивідуального ідентифікаційного номеру.
То ви ще природу пошкодження визначаєте, тобто чи не було це спеціально зроблено, так?
Ви знаєте, такі транспортні засоби, так, після комплексу спеціальних досліджень, що підтверджують відсутність слідів умисного знищення символів первинного ідентифікаційного номеру, так, після цього, як ми це з'ясували, що це було ненавмисно, то отримується висновок експертного дослідження і, як правило, такі транспортні засоби підпадають під дублювання первинного або присвоєння їм головним сервісним центром М В С спеціального індивідуального ідентифікаційного номера з подальшим нанесенням його у встановленому порядку. І проведення таких експертних досліджень, воно підпадає під вартість, ну, середньої складності. І для вітчизняних транспортних засобів буде воно коштувати тисяча чотириста тридцять чотири гривни, а для транспортних засобів іноземного виробництва вартість буде складати одна тисяча сімсот двадцять гривень вісімдесят копійок. І в нас також на зареєстрованих в Україні транспортних засобів дублювання первинних і нанесення або присвоєння спеціальних індивідуальних ідентифікаційних номерів кузова чи шасі здійснюється також у Київському, Дніпропетровському, Львівському, Чернівецькому, Черкаському та Рівненському науково-дослідних експертно-криміналістичних центрах М В С України.
Треба буде туди автівку відправити, <laughs> чи, чи як?
Ну, це якщо потребує, якщо, знаєте, як кажуть, що якщо ваш номер з'їла корозія, <laughs> так, і ви хочете в подальшому його експлуатувати, бо е, якщо ви цього не зробите, то ваш транспортний засіб не буде подалі переоформлений, е, і ну, ви не зможете його використовувати за призначенням.
А от цікаво, ну це зрозуміло, якщо пошкодження не навмисні, вони відбулися з часом, а якщо це дійсно якісь там кримінальні, кримінальне пошкодження, кримінальне минуле у автівки є, як часто таке відбувається з автівками, завезеними з-за кордону? Немає такої статистики?
Ну, я не можу вам сказати таку статистику, бо це по всіх регіонах.
Угу.
Наша експертна служба виявляє дуже багато.
Ну, можливо, були випадки саме тут, в нашому центрі, коли ввезена автівка з-за кордону, тобто, мабуть, уже ж і гроші сплачені власнику, тут приїздять, а виходить, що авто не можна.
Да, такі випадки були. От, і ми такі випадки встановлювали, і е, у нас, ви знаєте, як найчастіше ми встановлюємо також первинні е, ідентифікаційні номери транспортного засобу, і навіть у нас такі випадки, коли ці транспортні засоби повертаються потім власнику, коли вже встановили.
Тобто вдається ідентифікувати за-, транспортний засіб, якщо він був викрадений?
Так, первинний, да, і він, у, коли направляємо таку інформацію, і він виявляється в розиску, і дуже вдячні ті хазяїва, яким повертається їх улюблене авто.
Там якийсь специфічний алгоритм дій, якщо вам повернули таку автівку, чи, в принципі, приїзди, забирай документи.
Ні, ну це вже, це вже да, парафія а, поліцейських, то вони вже цю процедуру оформлюють. Mm. От далі і суди потім вже встановлюють, що хто був власником і як це відбувалося.
І ще такий момент, якщо е, людина визначилась з автівкою, приходить до продавця, він йому показує, вже є експертний висновок, можна підробити такі документи? На що звернути увагу, щоб, ну, що це не підробка?
Висновок експертного дослідження.
Так.
<laughs> Ну, ви знаєте,
Ну, каже, не будемо їхати з тобою досліджувати, я вже все зробив, там хтось зі мною хотів купувати, передумав в останній момент.
угу. Так, висновок експертного дослідження, він дійсний і той чинний, він десять днів. Тобто uh-huh. можна пройти, наприклад, в нашому регіоні, отримати висновок експертного дослідження і поїхати в інший регіон. І коли приїжджають в інший регіон, то також заходять в базу. Ми всі висновки експертного дослідження і всі фотографії, які ми робимо при дослідженні транспортного засобу, вони заносяться в нашу єдину базу. І тому підробити це комусь, ну, такої можливості не буде. Тобто всі фотозображення, вони в базі, і інший експерт, який буде там вже там дивитись це авто, яке приїхало на експертизу, він також заходить і передивляється всю історію цього транспортного засобу.
Ну, якщо все в нормі, експертне дослідження показує, що автівка в законі, далі йде реєстрація вже в сервісному центрі, так? <clears throat> Перереєстрація, це складно просто зараз робити.
Це, в принципі, як і раніше було, це нічого складного в цьому, в цьому немає. Дійсно, людина отримує висновок експерта, який дійсний десять днів, звертається до будь-якого територіального сервісного центру в будь-якій точці України. Наприклад, там в Запоріжжі отримали висновок експерта, поїхали до Львова перереєструвати автомобіль. Людина приходить, дійсно звіряється цей висновок експерта, чи він наявний в базі, він перевіряється, що дійсно це саме цей висновок експерта, є фотокартка автомобіля. Для того, щоб, скажімо так, прийти і отримати процедуру щодо перереєстрації транспортного засобу, спочатку людина, яка це має, ну або дві людини, які це продавець-покупець будуть робити, отримують е, талон в електронній черзі. Це можна отримати його за допомогою онлайн-сервісу на сайті головного.
Працює зараз це.
Так, так, все, все працює на сайті головного сервісного центру, або вже безпосередньо в самому сервісному центрі термінал е, з отриманням електронного талону отримує на час проведення, скажімо, реєстраційної операції, отримують талон, приходять до адміністратора і в середньому перереєстрація вже з висновком експерта Займає близько тридцяти хвилин. З отриманням вже свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, це в разі, якщо з автомобі-, з, скажімо, не тільки з автомобілем, це може бути ще й з власником автомобіля можуть бути проблеми.
Угу.
Тобто, наприклад, даний автомобіль може бути в арешті або в заставному майні, а штрафи по автомобілю, ні, вони зберігаються за власником, вони, ну, скажімо так, це те, те, що притаманне людині, але не автомобілю.
Угу. А штрафи переходять? Угу. Угу.
Так, і це все перевіряється за наявними базами даних. Бази, це якщо первинний транспортний засіб, який ввезений за кордону, за банком даних Інтерполу, перевіряється, за єдиним реєстром боржників, за нотаріальним реєстром. Тобто, якщо в, по людині і по автомобілю, в принципі, немає ніяких питань, не перебувають ніде в арештах, тому проводиться перереєстрація, яка займає близько тридцяти хвилин.
Угу. Е, до речі, цікаво, от якщо власник не першу машину купує, а просто змінює одну на іншу, чи може він залишити, наприклад, свій номерний знак на новому авто?
Так, дійсно, вже з е, вересня минулого року, дві тисячі двадцять другого року, е, перепрошую, з грудня дві тисячі двадцять другого року, е, при перереєстрації транспортного засобу раніше е, до грудня, е, скажімо, номерний знак, він був, е, закріплювався за людиною.
Угу. Угу.
Тобто, якщо міняється власник, автоматично, якщо транспорт, е, автоматично номерний знак, він підлягає знищенню. На сьогоднішній день вже можливо залишити тран-, номерний знак, але тільки за близьким колом родичів. Це от є чітко визначені в постанові. Це е, батьки, е, діти, е, а також, е, а також так, так.
Тобто зі старої машини на нову...
А, свій, ну, наприклад, в мене є номерний знак, я хочу залишити його за своєю дружиною або за своїми батьками.
Угу. Угу.
Я можу цей номерний знак залишити, за відповідну, за відповідну заяву пишу до сервісного центру, і в подальшому даний транспортний, даний номерний знак вже закріплюється за близьким колом родичів. Але це тільки за близьким колом родичів.
Угу.
Також було анонсовано заступником міністра внутрішніх справ Богданом Драп'ятим невдовзі, але ще поки ми не знаємо, ну, я думаю, що це вже буде в цьому році, що можна буде перереєструвати транспортний засіб за допомогою застосунку «Дія». Тобто вже не, не, немає необхідності звертатися до територіальних сервісних центрів.
Угу.
Тільки, да, те, що потрібно буде пройти фізично, це тільки експертне дослідження. Воно вже автоматично буде в базі. Потім у покупця, у продавця вони за допомогою застосунку «Дія» там вибирають договір купівлі-продажу, вказують суму, і далі проводиться перереєстрація транспортного засобу.
Угу.
Вже, скажімо так, в бек-офісі сидить адміністратор, отримує ці всі дані, перевіряє, якщо з автомобілем з власником все, скажімо так, все в порядку, проводиться перереєстрація, і на сьогоднішній день вже можливо, як вже така альтернатива, отримати, ну, у нас в Дії от відображається посвідчення водія, і є воно фізично, але вже можна відмовитись від фізичного посвідчення водія і фізичного е, свідоцтва.
Угу. Угу. Не возити його з собою і не отримувати.
Да, взагалі відмовитись від нього, не отримувати і мати тільки електронний документ. І так само буде проводитись перереєстрація. Люди можуть отримувати одразу свідоцтво про перереєстрацію вже в Дії, вони вже отримують і номерний знак, якщо це безкоштовна комбінація, його за бажанням можна вже залишити новому власнику, але це тільки оце, от, скажімо так, буде доступна ця функція тільки при перереєстрації в Дії. А якщо це буде платна комбінація, комбінація, необхідно буде сплатити відповідний платіж до бюджету України.
Угу.
Адміністратор побачить цю платіжку, і тоді навіть платну комбінацію можна буде залишити за вже новою людиною.
Дякую вам за інформативну розмову. Тепер наші глядачі більш обізнані і будемо сподіватися, що проблем у автовласників поменше. Дякую, що завітали.
Дякую.
Це були Ігор Любовський, заступник начальника регіонального сервісного центру Ге Ес Це Ем Ве Ес в Запорізькій області, а також Наталія Корнеєва, заступниця директора Запорізького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Ем Ве Ес. Не втрачайте пильності у будь-який час, особливо під час такої серйозної покупки, як авто. Краще зайвий раз звернутися до фахівців, аби пересвідчити, що все в порядку, і убезпечити себе від фінансових втрат. А на цьому все. Бережіть себе. Побачимось.